Цього року попит на розсаду менший, аніж минулого, розповів Максим, продавець розсади на Житньому ринку. Чоловік каже, що через холодні ночі люди не ризикували купувати розсаду.
Люди бояться садити. Боялися, бо хто посадив, змерзло, зараз пересаджують. Мороз, звісно, такий, ну, в середині мая трохи неприємно.
Максим говорить, що низький попит вплинув і на вартість розсади.
В цьому році дешевше. На гривень десять, двадцять, навіть тридцять, можна сказати. Якщо перець в тому році стоїв вісімдесят, в цьому шістдесят. Якщо стоїв такі п'ятдесят, в цьому році тридцять. То помідорка тридцять і така тридцять, в тому році стоїла п'ятдесят. То в цьому році, ну, дешевше, звісно. Нема людей, скажімо так, ви ж бачите. Це, слава Богу, це сьогодні і на другий день, що на ринку стільки людей, а то людей до цього вже не було.
Дороговато, але що зробити?
Ну гарний, гляньте, сокирований перчик, бачите?
Ну, це як, як, він, як він прийметься, весь це хватить на мене і на сусідів.
В февралі сіяний ще.
Юрій прийшов на ринок купити розсаду капусти та перцю. Капуста по двадцять п'ять гривень за десяток, а перець по п'ятдесят гривень.
Розсада дороговата все-таки, да. Ну, бачите, вона, неї вже в основному е, продали багато, а бачите, яка погода. У нас своєї багато розсади, так другої. Але садити не можна, ви ж бачите, що робиться, як з погодою. От, вже ось будь потепліє, то будемо садити. Капуста, правда, не боїться.
Отакі голландські – це високорослий бобкат, це толстой, а це бобкат. Це низькорослий. Ось такі. Ось такі. Оці за двадцять гривень одна штука. Так.
Олена, продавчиня з Черняхова, розповіла, що ціна розсади залежить від вартості насіння.
Помідори від сорока, сорок гривень, тридцять п'ять, тридцять, перець п'ятдесят гривень. Це все за дванадцять штук. Базилік тридцять.
Алла купила п'ятдесят саджанців помідорів по тридцять гривень за десяток.
Ну, цей рік ні. Цей рік ні. А так, да, да. Та зараз була груба стебелина.
Жінка каже, що сьогодні висадить розсаду на підготовлену грядку.
Якщо вона тоненька, вона український виробник. Це помідори, іде сортові Дебарао, я завжди беру, високорослі, трьох видів, рожеві, білі, червоні. Вони не бояться фітофтори. І гарно ростуть, і дуже великий урожай. Як гарно доглядати, то з куста можна зараз відро зібрати.
Людмила купила розсаду квітів. Жінка каже, що висадить їх на двох клумбах.
Астри білі, сім, сімейні, різнокольорові. Таке по двадцять. Я навіть удивилася. Для мене це дешево, я знаю.
Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.